Продовжуємо грати сюжет майже ми на фіналі. Починаю виласка. Я хочу почати. Виласку. Дуже сильно хочу начати. Я впевнений. Я готов. Я отак і піду. Мені все ром. Якщо не справлюсь, перезагрузка. Перезагрузка мені все. Перезапис з збереження. І нема що там робити. Варволл. Варволл. Давай. Може, я просто Тота вбив його все. Паца може окремо від інших чоловіків. А де б це було? Ми завжди тримали наших полонених.

Are you quite certain you want to engage in this action? Quite. can't be much different from raising bloody mayhem? ай я, я, це ще по стелсу, іменно повноценний Стелс, походу. Без можливості перерізати всіх по красоті. Можеш. Тепер мені надо знайти цих двох. Вот? Ми повзимо. Даже так можна? Я повзу, чи я просто на присідке? Хочу, як будто я повзу.

Все, йдем. Нічого мене не пропускають. Давай. Мене сразу обнаружать, мені кажется. Моментально. Найдуть. Watch this side, but there are still two guards. on uh -huh. the portcullis winch to deal with. Any volunteers, Henry <laughs> will do it. Buffoon? Henry then. Just make sure you keep quiet. <laughs> <laughs> Я добровольц. Прикончик сразу. Все. Кто наступный доброволец? Давай вы зашли вообще, ребят. Не працює це я не знаю. В темноті я краще бачити не став. Осторожно, всі двері ведуть у внутрішній двор. Вийти, отлить, ну все заметить. Мій просто за ним йти, так? Да? А ага. давай, майже пришли, давай, пойди, мені ждати. Ты что ти делаешь? То контака, що тут контака делав? Що тут контака делав? Йопа, мать. Крадемся, ми крадемся, да? Потихенько, помаленьку. Ай-яй-яй. Шо ми? Тут робим. Тепер що? Що тепер? Терпіння, он должен. Терплю. Хто двигається? Я двигаюся? Пусть они не, не двигаются. Чому я так шатаю? Що за нах? Ефекти, шпоры Чиц. Хваис, да? Если настойки хулі мене опьяненько, Яким хуєм, блядь? Замітності 100 в мене, в сенсі, блядь. Оп'янення, вахуй. Навірно одні зілля з іншими не сочетаються. Чутка. Что мы ждем? Мне заходить? Христианин Что мы тут робим? Поговорить. Де пан? І Понятно. Ага. Понятно. Можу? Не можу. Пан Ян. Ти де? Що за кастена внезапно? We'll have to go back empty. Uh -huh. I really thought we could pull it off. We're not going anywhere. Not without my father. Можно за днем, конечно. What good will it do them if we get... then we mustn't get caught. Listen, how I can appreciate I If you're determined to be a stubborn ox, go right ahead. I suppose you might as well look for your sword while you're at it. No point leaving the job half done. Save your speeches. Are you gonna help me or not?

Как мы не знаем выбраться? Игра окончена. Плачек потерял кровь нахуй. Уебак, блять. Давай такого сделаем. Я Ні в одну дверне не можу зайти, потому що це скрипта, сука. Скриптуча хуйта. Біги, побіг. А не получилось? Вбили, блядь, ну тип, конечно, не прикольно. Це, завідомо програна місія, якщо що. Цей дурачок, виходить, стрілу я з ним бігаю як у малюшони. Простий народ там чотири слуги визволити це ну, смішно. Осаду ділаємо. Делаємо засаду Стефанії. Засади. Кажеться мені, що її не пройшла, як тримають. Не без діла вона там сидить. It seems, Robard, that we're running out of options. We don't have enough men to scale the walls with ladders. We can't afford to lose anymore. We can only take Talmud by a ruse or with superior numbers. We failed. We don't have... We are left with no choice but to build a trebuchet. Where is Master Fafer? He's waiting. We for him as as bring him to me. Давай, нападай, як нормальні воїни, ну що ви робите? Все до нас, у нас би нічого не вийшло. Чек його там звати. Яник. Поранений блубер. Требуше? Це нерва в моїй фільмці. we have to take. i understand that you are the best engineer we can rely on in the whole fiefdom. oh, well, thank you, my lord, but it's just that i've never built a trebuchet. It's, this could take some time. then you'd better get to it. bernard will go over the plan of attack with you. Well, I, uh... oh, well, master tobias.

I would like for you use... with preparations and the encampments. Поможу. Чем маху. Стопай. Стопай. До того замка рукой подать, мы не можем його нормально захватити. Новое задание. Ну, ви, блядь, издевайтесь. No i zadanie, taktyka z O oh mój gadz. O oh mój gadz. Zboro, kow miść. Ja już oznaję, gdzie na chwilę Ty, bork ty. То биаш Поговорить Понятно. Що ти не за діло? Че ти не за ділом? Де то биаш? як там? Ой, не то бьяш, а. Тобіш, чек Борик. Борик, привіт, борик Що я должен делать? a military encampment's a complicated thing. Uh -huh. i don't expect it to be as peaceful and orderly. Yeah. the camps you'll see for yourself. grumbling everywhere. complaints about everything from the. Yeah. they're yeah. moaning. they've drunk the alehouse dry. and now they have to wait for the next batch of beer. we've got dead who deserve a decent burial. And the less the troops grumble, the better off we'll all be. but that's not even the main problem. what do you mean? did you hear what sir Jivish was saying to fafar, our master builder? I heard some of it. And so what about like? it? Shall so I do it? Still manage, but if it'll take him as long as he said, we can't wait until judgment day. We don't have that much. I'll try to ask him if I can help in some way. You should definitely. Блядь, тепер сім помагаєть, але що й здеваєть?

Brushwood, timber, anything that burns, soaked in as much pitch as well. And what about the water the south and east are solid? it would be used It's best defended from the north and as for the west from the west is where we tried it and got royally fucked if you recall but i think in the end we'll try so we didn't stay hold of him Vranik for longer tort is a wily fox totkovarny da pravda tovarny taki shcho kazal tay because he already gone and taken most of his best soldiers with him Все? Та хулі ще на ньому висить, ця флажка. Що я маю делать? Поговори з охотником. Бориком. Сотником, чи як там. Я в нього маю спитати, як дела в нього, блядь. Серйозно? Ага. Uh -huh. no one... Це твою жінку хтось там.

Every other man's moaning on about it. The gamekeepers are doing all Fine, I'll keep that. Пива нам не надо. треба. Як я розумію, надо в нього спитати. Но я моя, маю... я не хочу цим займатися. Конечно. Ви тут нап'єтеся mm. і mm. все mm. вас mm. їх mm. порублять. To... Свичайно знаю, де достати, дуصل... правда? Like that it... that, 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 Камера гамна. Зараз принесу. Пощом ти нахуй блядь. Сотнік Бернард. Вот. Видно, людина має досвід. Війна, а він спить нахуй. Out yeah, of towners are desperate to go home, and the locals have got are they causing trouble? No trouble, to it's it's hlopoty. Hlopoty. There's nothing a couple of lashes of the whip can't cure, but there might be a simpler solution. Whipping a man, simple enough. Just give one of them a beating, the others will remember. It occurred to me I never heard of any wives' quackery helping troop morale. Давай, я делаю. Как у вас дела, Соня? Бернард. Понятно. Oh, uh -huh. Все, давай. Вот, С кем мне там побиться, чтобы О на пиздець, я не помню. Ох, їбать. Ох, в оврот. Сколько? Сколько нахуй? Сем... 700... Двести штук охуеть! Вы там блять не пожирнейшаете нахуй? Не разжирите! Вы что вообще? Ебнулись. Так, сьогодні без пива, поняли нахуй? Ого. Ого! Еемасів. Так, давай поетапно. Найти травника. Шукаємо травника. Після травника ми йдемо кудись то в інш. Герш труда. Тобі повезло, що я тебе не вбив тоді. Серйозно, у мене були такі наміри. Хотів тебе забрати, все, що в тебе є. Чи є в тебе таке? Ага. Ні, мені надо. У нас несколько дюжин воинов. Надо бы очень много всего. Сука, блядь. Ах, ты серьезно? Давайте зелья другим способом. Сколько мне надо их? Сколько зелий мне надо? Блять, куда ты делась, нахуй? Что? Что за бред? Сколько зелий? Охуеть, 60 штук, выше что, кончений? 60, може я тобі їх куплю. 60 зелій наварити, це ж йобнутися можна. Дай мені це зелля добути. Понятно. Курочка. От цікаво. Скільки м'яса дає одна куртка. Вам цікаво? Чи назбирається тут 200 мяс? Правда цікаво? Правда цікаво. Скільки м'яса дається за одну курочку. Давайте подивимось Цип, цип, цип Цип, цип, цип Немає зелій. Немає нахуй і тебе, понял? Нахуй ти нужна, якщо в тебе немає зір. Так, все. Курочка, цеп, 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 цеп. Ой. Немає м'яска, показується. Немає м'яска, По одному собираю м'яско, з одної курочки. Прикольнос. Охотитись? я не собираюсь охотитись. Це бред полнище. Я поки тих зайців наловлю, то це вже все. холодно. Держи м'ясо. Я приніс м'ясо. Кладу все. Кладу, давай. Крадене, все крадене. Опозичене. передачу. Это все. Конечно. Зато. 175 монет. Сюда. Ебип. Ура! Ебип! Ура! 175 монет монет! Це? Потужно! Потужно! Пойдем перекушу тут, а то ж! Ули, блядь! Вс, їжу віддав їм. Просрочена. Свіжість? Свіжість? Ноль. Ще й отравився, супер, блять. Траванувся м'язком, нахуй. у мене є, оказується. Супер. Круто. Не перевершено. Все, я їм пиво не буду нести. Пошли вони нахуй. А на цьому ми поки завершимо відео. Все, бай-бай.